В реабілітаційному центрі обласної клінічної лікарні щомісяця відновлюють здоров'я орієнтовно 150 людей, з яких 30% – військовослужбовці, розповів завідувач центру Тарас Ікало.
Робимо вправу на пальчики, на п'яточки, витягуємо ножку і так само робимо кругові.
50-річний волинянин Олександр говорить, поранення отримав на Куп'янському напрямку. Найбільше постраждало праве коліно.
Вогнепальне осколкове поранення нижніх кінцівок, тулуба. Вислідкували з квадрокоптера і танк обстріляв.
Асистентка фізичного терапевта Алла Куткудак розповідає, що упродовж 9 днів працює із пацієнтом щоденно, і за цей час результат відчутний.
Не міг довго працювати, швидко втомлювався. Ми можемо тепер займатися до години часу.
Із 22 червня у реабілітаційному центрі відновлюється Василь. Розповідає, що родом із Одеси, воювати пішов добровольцем. 16 червня біля Мар'їнки його поранило. До евакуаційного центру діставався самотужки.
Поранення пройшло на бойовому пості. Прилетіла міна і попала, вот, нарушила мені нерв. Пішки прийшов там біля 4,5 кілометри, все на емоціях, на адреналіні.
Харків'янин Андрій – прикордонник. Розповідає, як отримав поранення біля міста Ізюм.
Міна незадалеко від нас розірвалася, надав собі першу медичну допомогу, турнікет наклав на руку, а те, що мене прошило наскрізь, то я і не відчув навіть.
У Волинській обласній клінічній лікарні, каже Андрій, лікується від травня. Тут тричі прооперований.
Почав нормально відчувати ногу, почав потроху намагатися ходити. Якщо сюди я приїхав на каталці, то тут я перейшов чисто на милиці і навіть мене навчили ходити без них.
Усіх трьох пацієнтів виписують із поліпшенням стану, каже реабілітолог Валентин Сидун. З його слів, запорука подальшого прогресу у відновленні – щоденна праця.
Мені вдалося сконтактуватися з львівським хабом, з яким ми співпрацюємо, і замовити безкоштовно для них ортези, які вони потребували.
Військовий психолог Андрій Черенков пояснює, що фізична слабкість погіршує моральний стан поранених військових. Вони втрачають віру у можливість повернення до звичного життя. Говорить, важливо вмотивувати.
На основі усвідомлення почати будувати своє майбутнє, планувати відповідно, відштовхуючись від тих реалій, які ми маємо.
На реабілітації пацієнти перебувають щонайменше 2 тижні, за потреби довше, щоб забезпечити поступове і комплексне відновлення організму після травм, каже завідувач реабілітаційного центру Тарас Ікало.
Цілі мають бути реальними, бо інколи пацієнти вимагають результату, який в силу їхніх анатомічних пошкоджень не завжди є реальним. Власне, сюди включаємо психолога. Потрібно пацієнту пояснити, що реально, що нереально.
Андрій Гнатюк, Лариса Андрійчук, Суспільне новини Луцьк.